Всім привіт, друзі, всім привіт! Ви на каналі Елена Холланд п'ять, українці за кордоном. Починається новий день, починається новий влог, новий дачний влог. Трошки хочу розповісти, що було напередодні. Не знімала відео вчора. Вчора все-таки ми зустрічалися з друзями, вони мене привітали з днем народження. Вставлю е, тут деякі фоточки з мого дня народження. От, і не знімала, чесно кажучи, багато, бо ви знаєте, як, ну, люди не дуже люблять зніматися, коли в компанії, коли свято, знаєте, а ти там зі своїм телефоном ходиш, там тикаєш, <laughs> не дуже це всім подобається, але деякі фоточки в мене є, я їх вставлю вам. Ось так. І що, знов до роботи. Все, свята закінчилися, до роботи. Поїхали на дачу. Дякую всім за увагу, дякую всім за коментарі, дякую всім за перегляди, за підписки. Дуже вдячна, дуже багато підписалося підписників, на мій клич відгукнулися, що до дня народження хочу три тисячі. Ну, трошечки ми не дотягуємо до трьох тисяч. Тому, друзі, хто не підписаний, ще раз прошу, перевірте свою підписочку, підпишіться, будь ласка, вам цього нічого не варто, а для мене це дуже приємно. Дякую, всім гарного дня, всім миру, гарного настрою і всього самого найкращого. Так, друзі, їду на дачу. Зустріла сусідку, в якої дуже така красива біла трояндочка. От, і вона мені так подобається, вона пахне, і теж вона така, знаєте, плетиста. І я кажу, дай мені ж трошки цих на живці, наживцювати. Вона каже, та бери, зрізай скільки хочеш. От, і вона не знала, що таке можна робити. Каже, не в банку, не в воду. Я кажу, ні, зараз закопаю в землю. Але хочу вас спитати, чи зараз це можна робити, чи вона проросте, чи збережеться, чи в банку краще, чи в землю. Бо я живцювала, по-моєму, навесні рано, весною, вони в мене проросли. А зараз чи можна поживцювати? Напишіть мені, будь ласка. Так, хочу дуже таку білу троянду. Буду дуже вдячна за ваші поради. І взагалі вам дуже вдячна за всі ваші поради. От, така в нас погода, їду на дачу. Не знаю, чим буду займатися. Може, порядки буду наводити в будиночку, якщо в мене там уже на грядках порядок, не треба нічого робити. А косити траву треба. Ну, зараз робота завжди є, але буду планувати, що в першу чергу робити. Треба навести порядок тут. Зараз на вулиці жарко. Вон взяла коробки в деплантхолі. І дещо в нас є. Коротше, ревізію треба робити, починати, викидати Якийсь непотріб. Нам дали дозвіл на це. Перебрати те, що нам потрібно, залишити, а що не потрібно, викидати. То ці дірки на зиму теж треба буде якось заробляти, щоб сюди пташки не залітали. Так що, друзі, попереду ще багато роботи з дачі, залишайтеся. Кому цікаво, будете спостерігати, хто любить таке розхламлення.
Так, часткове розхламлення відбулося. Вон стільки всього непотрібного я знайшла. Це треба буде вивозити. Тут треба, є якась карточка і сміттєзвалище, не знаю, хазяїн буде з цим розбиратися. Ця теж не потрібна. Сюди ми її ще додамо. Так, сіно треба під якісь кущі помульчувати, а може полуничку помульчую. Так, друзі, ну і показую, дивіться, <laughs> вже, можна сказати, порядок. Ну ні, я просто перебрала те, що не треба, викинула. От, і вже, вже краще, вже легше. Ну, от тільки оцей куточок тут, оце ще цю хімію перебрати, викинути, теж не знаю, куди її. Ну, ось так. Тут матрасики покладу, вони зараз на сонечку. Ну, матрасики із стільчиків. Вони зараз на сонечку вигріваються, накрию цією плівкою, бо пташки залітають ще гадять. Ну і стелаж собі, он там звільнила, познаходила корисні штуки. Оце можна полички такі поробити, поприкручувати тут. Ну, такі от металеві штуки познаходила.
Ну і все. Тут зараз покладу, пакет буде для сміття. Тут інструменти, які були. От. Ну і ще он та частина, то вже на наступний раз. Теж треба буде все передвигати, здвигати і передивлятися, що там є. Добра ніякого не знайшла, кладу ніякого не знайшла. Ні, знайшла. Дивіться, таку нову штуку. Витирати восени, весною гумові чоботи від грязі. Оце цінна річ. У нас сьогодні така неочікувана спека. Ну, двадцять сім, але відчувається ж тут то більше. От, і стільки я роботи переробила. Уже втомилася, просто спарилася, спарилася, втомилася. Ну, хочеться більше, більше, більше зробити. Ну, всю роботу не переробиш. Тому от сонечко сідає, і ще зараз буду косити. Скільки покошу, стільки покошу. Так що ще робота не закінчилася, друзі. Ще до вечора буде робота. А відео вже завтра викладу, бо сьогодні вже втомилася, мабуть, не, не буду робити сьогодні відео. Хоча дивлюся, вже в мене вчора день пропущений. От, і сьогодні, мабуть, теж пропущу. Чекайте, чекайте завтра відео. А що ти на кадр знімаю?
Втомилась просто неймовірно сьогодні, але хочеться більше встигнути, поки нема дощів. Так, поїхали далі. Травичка така сочна. Ну от, тепер видно, що тут українці хазяйнують. Ось і в нас є соняшник. Їх чомусь тільки зараз стали продавати. Не знаю, раніше не продавали, а зараз дуже багато було. Купили ґрунт і такі соняхи по євро. А хоста, бачите, сподобалось їй тут, випускає нові листочки. Я рада. Лавандочку обстригла. Я чогось вона зсередини почала, не знаю, що може їй тут мало сонця. Ну, оця сторона, бачите, гарно. А тут я обстригла, може ще відійде? А ця хоста, дивіться, як шикарно. Оце знайшла я їй місце. Місце для хост. <laughs> Думаю, сонях тут теж приживеться. Ось так тут сидіти, відпочивати і любуватися соняхом.